Так, Вадим Мельник, всім привіт, з вами канал Budni _-AHRO. Сьогодні ми на базі, тут вся техніка, тут придбана, що новенька, всім привіт, з вами канал Budni _-AHRO. Придбана, що новенька сівалка. Там склади добудовуються, тут ще маніту новеньке. Сівалочка, все придбали. Тік, сушить зараз зерно на дровах. Думаємо, все нормально. Вадим, всім привіт. Передаю кукурузу вже тут одне агропідприємство. Так, бачимо тут що сушники, все як має бути. Сюди звідси потрапляє зерно. І така тут вимірюється, скільки що до чого має. Тут ще колеса. Там зерно, там кран, обрізкувач. Ну всім дякую, з вами був канал Budni _-AHRO. Дивимося.